Привіт-привіт! Сьогодні пропоную вам е, продовжити наш маратон з параметрів е, розбором ось такого ось е, рівняння з параметром з N M T дві тисячі двадцять п'ять. Воно поєднує квадратне рівняння з параметром, яке ми розглядали з вами у нашому попередньому випуску нашого маратону, і також поєднує властивості дробу, по якому нам потрібно буде розглянути область допустимих значень, і у цілому так, тому пропоную вам розглянути сьогодні таке рівняння. Отож, у нас є рівняння х квадрат мінус чотири ікс плюс три поділити на три ікс мінус а дорівнює сорок два плюс три ікс мінус х квадрат поділити на три ікс мінус а. І так, знайдіть усі значення а, за якого, за кожного з яких рівняння має один корінь. Якщо таке значення а одне, запишіть його у відповіді, якщо таке значення а кілька, то у відповіді запишіть їхню суму. Е, отож, як я пропоную розв'язати? Давайте подумаємо, коли в нас таке рівняння може е, мати е, один корінь. Отож, по-перше, це записуємо собі так збоку, я завжди рекомендую записувати О Д З. Е, і тепер, перше, це коли дискримінант квадратного рівняння, так, бо ми прирівняємо чисельники, ми бачимо, що знаменники однакові, тому ми можемо прирівняти чисельники, і ми бачимо, що у нас тут вийде квадратне рівняння. Тому, коли дискримінант дорівнює нулю, то в квадратного рівняння два розв'язки. Але у нас же ж також може бути, що в нас буде два розв'язки, але один із них не проходитиме по О Д З. Який в нас буде О Д З? О Д З в нас тут три ікс мінус а не може дорівнювати нулю, бо ми не можемо ділити через нуль. Отже, три, е, отже, х, давайте я так зразу запишу, не дорівнює а поділити на три. Так. Отож, це друга умова. Е, і вона під'єднується до наступної. Е, це тоді, коли в нас немає коренів, так? Тобто, якщо в нас буде знаменник дорівнювати нулю, то коренів не буде. Е, і тепер, якщо в нас буде два корені в квадратному рівнянні, але один із них не проходитиме по О Д З, то е, в нас буде один корінь, бо інший не, не існуватиме, він не буде можливий. Отож, е, якщо дискримінант, дискримінант більше за нуль, але один з іксів е, дорівнює, ой, перепрошую, дорівнює а поділити на три. Так.
Е, отож, давайте розглядаємо. Спочатку е, розглядаємо варіант, коли дискримінант буде дорівнювати нулю. Давайте для початку ми з вами прирівняємо чисельники, бо нам це до, до обох наших варіантів буде потрібно. Х мінус чотири х плюс три, х квадрат мінус чотири х плюс три дорівнює сорок два плюс три х мінус х квадрат. І так, перекидаємо два х квадрат плюс три х, перекидаємо з мінусом, буде мінус сім х. Е, і сорок два перекидаємо з мінусом, це буде мінус тридцять дев'ять дорівнює нулю. Ось отримали ми таке квадратне рівнянечко. Скоротити нічого не можемо, бо на два не поділиться, бо тут е, що коефіцієнт b, що коефіцієнт c не подільні на два. Ні сім, ні тридцять дев'ять на два не ділиться. Тому е, рахуємо першу нашу умову, дискримінант дорівнює нулю. Е, дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Дорівнює сорок дев'ять мінус чотири помножити на два і помножити на мінус тридцять дев'ять. Множимо сорок дев'ять мінус тридцять дев'ять множимо на вісім. Пропоную вам так. тридцять дев'ять множимо на вісім, дев'ять на вісім – сімдесят два, три на вісім – двадцять чотири, двадцять чотири додати сім, це буде тридцять один, це буде триста дванадцять. Але в нас тут мінус на мінус, тобто в нас вже буде плюс, бо мінус на мінус нам при множенні дасть плюс, це буде плюс триста дванадцять. І отже, у нас це буде триста, так, хвилинку, шістдесят один, так? триста шістдесят один. І так, тому тепер пропоную вам подивитися. Е, думаємо, чи в нас це якийсь, е, чи воно ж, може в нас цей е, взагалі дискримінант дорівнювати нулю? Ну, напевно, не може, так? Тобто триста шістдесят один це ніколи не буде нулю. Тобто у нас не залежить дискримінант від якогось значення А. У нас А є, бачите, тільки отут в знаменнику. Отже, по цій умові в нас не буде вона, не, в нас неможливо таке, у нас не буде ніколи дискримінант дорівнювати нулю, дорівнювати нулю, бо він завжди буде сталий. Далі, тому дивимося, давайте подумаємо, чи триста шістдесят один це якесь число в квадраті. Я заходжу в довідкові матеріали ен ем те, е, ось тут, і дивлюся. триста шістдесят один це дев'ятнадцять у квадраті. Тому я тут записую, що це дев'ятнадцять в квадраті. Я зазвичай собі так записую, бо мені так легше. І я е, це стеру. І так, я тепер рахую собі. ікс один дорівнює мінус b плюс корінь з d поділити на два а. ікс два дорівнює мінус b мінус корінь з d поділити на два а. Дорівнює мінус b це сім, плюс корінь з d плюс дев'ятнадцять поділити на два на два. А тут буде сім мінус дев'ятнадцять Поділити на два на два. І так, сім плюс дев'ятнадцять це буде двадцять шість. двадцять шість поділити на чотири. А тут буде знизу сім мінус дев'ятнадцять це буде мінус дванадцять. Поділити на чотири це буде мінус три. А тут двадцять шість поділити на чотири це буде тринадцять поділити на два, а тринадцять поділити на два це шість з половиною. І так, у нас завжди в цього рівняння буде два визначених ікса. Але і о, кожен з цих, і, і якщо один з цих іксів буде дорівнювати а поділити на три, е, то в нас рівняння буде мати один корінь, тому що воно буде недійсне. Пам'ятаєте, що в нас один, якщо один з цих коренів у нас не проходить по ось цьому О Д З, то е, в нас буде дійсним тільки другий корінь. Отож, давайте так, е, ми розглядаємо, коли х буде дорівнювати у нас з вами е, перший варіант. Е, так, в нас х не може дорівнювати е, а поділити на три. Ну і другому так само. І в нас є значення ось іксів, і ми їх вставляємо і дивимося, яке буде значення а. І так, е, перше це шість з половиною не дорівнює а поділити на три. Друге це мінус три не дорівнює а поділити на три. Домножуємо дві сторони на три, щоб позбутися знаменника. три помножити на шість з половиною, це буде дев'ятнадцять з половиною дорівнює а. Тут це зникне, мінус дев'ять дорівнює а. Отож, для а дорівнює дев'ятнадцять з половиною і для а дорівнює мінус дев'ять, це рівняння буде мати один корінь. Бо якщо, дивіться, якщо в нас шість з половиною не буде проходити так, якщо в нас при шість з половиною не буде проходити по О Д З, то в нас залишається, що коренем буде тільки мінус три. А якщо в нас вже мінус три не буде проходити по О Д З, то корінь єдиний це в нас буде шість з половиною. Тобто от два варіанти, так? Отже, даємо відповідь. Відповідь. А дорівнює дев'ятнадцять з половиною, А дорівнює мінус дев'ять. І тепер дивимося, нам, що нам потрібно вказати. Якщо таке значення А одне, запишіть його у відповіді. Ні, у нас їх два. Якщо таке значення А кілька, то у відповіді запишіть їх суму. Тому нам треба мінус дев'ять додати дев'ятнадцять з половиною. І це буде дорівнювати десять із половиною. І це і буде відповіддю до нашого рівняння із параметром. десять З половиною. Все. Ми з вами розв'язали рівнянечко, заробили два тестових бали на НМТ і е, в залежності від того, скільки ви помилок допустите, близько десяти балів за двісті бальною шкалою. І е, очікую вас на продовженні нашого маратону за тиждень. Бувайте!